Привіт, привіт. Ми на ставку, і не повірите. Я тільки що он тудою спускаюся, значить. Тут хлопці мене замічають, тут у них клює. Тут я спускаюся і тут оказалося, як завжди в ставку, тому що Сережка тянув, а він отчепився, да?
Як всегда мокро. Ні, він в очерет потягнув.
Ну, в очерет потягло, а я потім оцей.
Да. Булька, тікай.
А я оцею хваточкою. Оце рецептик буде. Якщо він зараз втіче, то я когось уб'ю.
Та ні, він же не тече.
Так, а чого ми тут знаходимося?
Бо ми прийшли строїть мостика.
А де сітка желізна? Ось.
Так, у нас ціла купа речей. Зараз ось тут купа вообще всього.
І не те стул.
Всього. І ми тут, ми тут по тій причині, що ми прийшли таки обоючувати наше місце.
Мамо, там іще. Обоюдно?
Взяли ми ось його, оці стовпчики, оце все. І дивіться, от прямо такого отсюдова будемо робити таку площадочку. Ми, в общем, думали, що ми будемо робити щось таке дуже велике, таке і все, і високо, а потім подумали, що будемо робити на рівні з цією землею, щоб в нас не було висоти, і ми могли спокійненько собі витягувати усе. Значить, зараз Сережка буде забивати ці стовпчики. Я тим часом, так як у нас є ідея, он там зверху під деревом поставити столика, то треба зробити ступенечки. Ну, можливо, я зараз буду їх там або там буду прочищати. Коротше, зараз будемо щось робити. Ну, столика однозначно треба поставити і обов'язково із накриттям. Ми вирішили, що обов'язково з накриттям будемо ставити. Тому що так як минулого разу така ситуація була, що пішов дощ, то таких ситуацій буває багато, то треба, щоб було де заховатися. Набрали їсти з собою. Хлопці на тачки попривозили те, що змогли. Воно і ті трубки Сережка хоче теж зробити по-другому. Ну, коротше кажучи, зараз будемо щось робити. Да, Івасику?
Да.
Все. Рибаки витягнули рибу, всі разом. Бо Ванька потягнув, папа підбіг, мама залізла.
Дружно. Ванька потягнув, він його в воду тягне.
Да, він його у воду, він так плеснувся в тій воді.
Папа, помагай!
Да, та і все. Та й будемо тепер ми.
Ну, уже у нас рибалка вдалась.
Це 100%. Це точно. Такий коробчик гарний. Да, зважимо, цікаво.
Да.
Я думаю, до 2 кіл.
Ну, півтора точно є.
Ну, я думаю, що геть до 2. Це на оці нові снасті, да, що я купила?
Да.
Да.
О, бачиш, не зірвало. Вони ж мене послали таке, я ж таки понакуплювала тих купу і крючків, і що я тільки не понакуплювала.
Крючків здорових.
То тепер, бачите, яка гарна.
На твій дзвоник?
Ну, а і новий звойник.
Ну, да.
О, та, я все таке гарне тоді понакуплювала. Ну, все.
Будемо зараз працювати. Так, що у нас? Пряме включення почти. Івасик щось тут ловить. Зловив щось чи ні?
Да.
А, ти зловив?
Коропа і карася.
А, да? Ну я не бачила, тому що.
Ну того коропа і одного.
А, то коропа, це той, що ми разом зловили, карасика зловив. Папа тут щось усього крутить. А, щось тут прикручує взагалі. Фух, а мама тим часом уже зробила сходинки. Дивіться, які. Ох, і тяжко цією лопатою. Ох, і тяжко тут було, звісно, рить. Але по зручності, хоп, чудовенько. О, о, це нарила. Втомилась, якщо чесно, сумасшедше, тому що дуже важко було рить, дуже важко. І тепер ось тепер яка ситуація. Ось тут. Зараз ось його треба повирізати. Столик отам буде стояти. Ось, ось, ось такого. Хопс і хопс. Тобто тут повирізати. Ну, не знаю, чи зараз подивимось по ситуації, чи його вирівнювати хоч трохи, чи ні. Я думаю, що його і вирівнювати, напевно, не треба. Отут хіба що отакого вирівнять до стола. Та і все, буде стояти отак. Коротша ніжка, довша ніжка. Ну, якось так буде. Що, зручний Васик?
Да.
Нормаль? А. Та і все. Зараз візьму пилку. <laughs> Там наша ж електрична тут є. І зараз цією електричною одріжу оці всі дерева, напевно.
А, ці не трогать.
Трогать. Ні, ці, ну да, ці не трогать, а ці трогать. Все. І отакого. І ставимо тоді туди столика. Так. У нас тут з'явилася черепашка. Булька, не лізь. Воно, все, заховалося.
Мам, може її покормити?
Булька, не лізь.
Мені страшно.
А ну дай ковбаску.
Та ну, Булька,
Я думаю, що в неї нема апетита. Черепаха. Черепаха. Ага, воно вилізло. Так, хлопці вже попривозили там доски, а я тим часом. А, господі. А я тим часом Серьоні ще порила тут. Да, подивися, як я тут гарно вже зробила. Коротше, ось отут буде оцей плотик, начебто. І отут ми зробимо вход. Це ось о. Тут був ото такий, може пам'ятаєте, геть такий, що пройти не можна. Я оце одрила і з'єднала його із оцією ступенькою, що спокійно собі встав і пішов. Все.
Отак. Ще ми знайшли там обалденний вход. Ну, я ще не бачила, хлопці кажуть, що там хороший вход, тільки треба прочистити, ну, дерева трохи. Щоб зразу ось вийшов наверх, не ходить отак, як ми ходимо дуже далеко, а щоб зразу вийти наверх і зразу вже оказатися на дорозі. І все. Ну, практично. А ще я придумала, що я Ванькові тут <laughs> почеплю тарзанку, а там гойдалку, <laughs> воно між тими деревами. Ну, принаймні, не знаю, як. А я думаю, і гойдалку можна. Таку, щоб ото, знаєте, дурачився собі. Бо я думала, в принципі, як побачила ці два дерева, то подумала, що там буде йому лавочка отака. А ні, можна геть зробити спокійну перемичку і причепити таке на вірьовках, щоб було начебто для розваги. Отак. Отак ми обоючуємо наше рибне місце. Дуже, дуже я хочу вже його обоютити, тому що відпочинок це, в принципі, важливо. Коли хочеш поїхати на відпочинок, знаєте, то, що там клює, то воно, да, риба тут клює. Це однозначно, тут навіть є оця, ой, забула, як вона зветься, ота така червона величезна риба. Їх в акваріумі закидають, а у таких водах, ну, типу, вона маленька, там червона така, на ки, <laughs> на букву К. А в червоних водах вона получає, ой, а в цьому, а в таких, типа, прісних водах, вона ось в ставках, то вона виростає до гігантських розмірів. Оце ж тоді, коли хлопці були на рибалці, то вони тоді отож мене й попросили, щоб купити всякі, всякі оці принади, тому що вони підозрюють, що та риба, ну, вчепилася, бо дуже велика якась обірвала їм там спінінга, все. О, і вона випригувала тоді. Ну, коротше, рибалка тут, звісно, класна. Це однозначно. Ми вже воно наловили вже і карасиків. Коропчик тільки один, ну карасиків наловили. То хочеться обоюти, щоб отак, знаєте, прийти. Он там сісти половить, туди он прийти, сісти, поїсти спокійно за столиком. Отакого собі, такий собі відпочинок. На день прийшов, відпочив, друзів взяв з собою ще, то взагалі гулянка. Ну, отаке. Правда, якщо чесно, ну, ви самі розумієте, що це дуже важко. Особливо ці земляні роботи, це взагалі капець. Особливо, коли воно заплетене корнями оцими, це взагалі. Але щоб було потім, ой, якесь таке своє місцинка своя, то треба постаратися. Отаке. То хлопці воно попривозили вже дошки, да? Ви вже всі привезли?
Так.
Ну і добре. Теж бідняги задовбались цими дошками. Це от туди кудись звозять, потім аж туди, потім скидають, потім переносять. Ну, важка процедура. Але, ну, раз ми вже так надумали, що будемо на цьому ставку, нам дали дозвіл, то значить, будемо робити. Ось, дивіться, ще гарна дошка у нас. Буде хорошо. Ой, ну, вже втомилися. Дуже вже і втомилися. Все, зробили ми вже тут. Позасипали оного таке у нас тут болото, ще все. Але в нас вже Івасик там ловить рибку. Уже цей Сережка і трубу.
Папа дзвоника.
Да, папа дзвоника, бо Івасик може. А я не пам'ятаю, чи показувала вже отут того ось пооткопувала. Не пам'ятаю. Пооткопувала прямо <clears throat> отут, щоб отакий доступ був. Ну і воно вже переходить прям геть конкретно в ступенечки, легенько, щоб наче без хвилювань, спокійно собі такого отак. Все, якщо завтра буде час, звісно, то ми прийдемо сюди, поставимо столика. Я вже, до речі, і повирубувала, треба сокирку забрати. Поки вони їздили по доски, то я ось і повирубувала ось оці дерева, які тут були. І оце сюди ось поставимо. Ну, ще Сережка потім пилкою повирізає, але поки їх не було, то я, типу, сиділа собі, думаю, та піду повирубую. То, можливо, завтра і столика поставимо, будемо дивитися по часу. О, і підготовити на все треба. А зараз Івасик збігав в магазин. Слава Богу, що у нас магазин тут поряд. Збігав, приніс морозиво. То ми вже спокійно їмо морозиво. Фух. Гарну роботу зробили, правда?
Ти що, бомба.
Прям важка, важка робота, але воно того стоїть.
В основному сюди все позвозить.
Да, позвозить, да.
Йо.
Не стільки. Ні, ну земляні це точно і так важко. Але для власного такого відпочинку, то, звісно, буде дуже гарно.
О, да. Я работаю, не то, що ти спиш.
Боже, який прекрасний захід, подивіться. Дощик іде, ну таке прокапує, тут під деревами нормально. А там який гарний захід. Це взагалі. Небо таке аж багряне, дуже гарне. Ну, ми вже збираємось, тому що треба, поки він ще маленький, то треба якось встигнути. <laughs> Ой, Булькін. <laughs> Іди.
Ліжечко для бульки. Ох, да, втомилися. Якщо чесно, така якась ще в день, як прийшли, ще отому оце все робилося, воно якось так не відчувалося, таке якесь втома якась така. А це зараз така втома, це капець. Коротше, плотик оцей ми і саморезами прикручували, і гвоздями прибивали. Ну, саморезами на той випадок, якщо ми вдруг не встигнемо. А гвоздями теж поприбивали, так що міцно в нас тут. Дивіться, як гарно.
Вань, Вань, забирай, забирай.
Так, на дворі настала непонятна історія. Ми все-таки встигли втікти, але тікали дуже важко. У нас ще тачка була зверху, то ми в тачку вилізли туди доверху, типу в тачку все згрузили, тому що туди звозили три рази, а забирали все за один раз. В общем, такі хмари набігли. Там десь навіть радугу бачили, вже не покажу, бо не з нашого боку. Дивіться, як прикольно. Голубе, а потім різко хопс, і ось отака штука. Так, рибки ми наловили. Ось отакецький величезний короп. Ну, на секундочку, ось він в сітки. І ось моя рука від його голови. О, отаку. Ну, він реально величезний. Карасики такі теж гарні. Булька, бурулька. В общем, дуже. І робота зроблена, і ще й риби наловлено. То прикольно. У нас все сьогодні склалося, але єдине, що, боже, максимальна втома. От така втома, я не знаю. Ноги прям, ну, одвалюються. Ще якось воно, скажи, на ентузіазмі поначалу, то ще воно так якось так все швидко, хоч і важко, ну важко.
Да. Це парілка дуже вимотана.
Ну, парілка, да, воно дуже парило перед цим всім. Ну, коротше, і воно виходить, що якось так отакого, ну вже коли ось під вечір, блін, таке сил просто нема. Ну, от у мене особисто нема, тому що у мене були <laughs> задіяні всі м'язи. Я перерила, считай, пів берега. <laughs> Так що, отак, а такого всього роздувається таке, це взагалі, боже, небо. Коротше, але головне, що зробили максимум. Будемо надіятися, що завтра ми таки встигнемо і поїдемо. Гей, зробимо того столика, то вже таке дрібниці залишились. Саме найголовніше оце були. Саме, Серйон, скажи, саме найголовніше взагалі були ступеньки.
Да.
Тому що ступеньки, согласись, то найстрашніше виглядало в тому випадку. Сережка зразу сказав, попробував такий, каже, я не знаю, як ти будеш рити. А, типа, навірно, не будеш, типа, чи якось так.
Кажу, кидай нафіг тут столика поставив.
Кого?
Казав, кидай та тут столика поставив на все.
Ну, столика ти ще там ізначально хотів поставити, але я все-таки вперта Ленка і така думаю, ні, я все-таки придумала, що треба туди вирити, тому що там класно, під деревами там дуже класно, і зато мені не хотілося втрачати цю можливість туди добиратися.
Ну і кави зробиш, чашки ж так.
Ну, на ентузіазмі робиться все гарно, а зараз, ну, прям болить все <laughs> повністю. Так що, отакий в нас був сьогоднішній день.
Отак ми його провели, і роботу поробили, і нарибалили. І зараз насмажимо карасиків. А з того коробчика я давно хотіла, побачила в інтернеті рецепт якийсь, і давно хотіла вже зробити той рецепт. Зроблю, попробую і вам покажу. Все, всім пока-пока. Дякую, що ви з нами, і слава Україні!